Hello, my friends. How are you? I'm fine. Nice to meet you. Всі зрозуміли, що я сказала? Сподіваюсь, що так. Я дуже чекала зустрічі з вами. І Мікі з його друзями приготували сьогодні для вас чудове свято. А яке? Зараз дізнаєтесь.
Hello, friends! How are you? Nice to meet you. Чи знаєте ви, що сьогодні в моєї подружки Міні день народження? Зранку Міні та всі її друзі клопочуть, готуються. Запрошуємо, малята, і вас. Hello, Міні. How are you? Привіт, Міні. Як ти? How are you? Hello, Мікі. I'm fine. Привіт, Мікі. У мене все добре. Зранку я готуюсь до дня народження. Сподіваюсь, малята допоможуть мені в цьому. Так, малята? Допоможіть Міні прикрасити її кімнату до свята. Прикрасимо кімнату кольоровими прапорцями. Допоможіть, малята, мені їх почепити та назвіть кольори англійською. Починаємо. Red. Repeat. Red – червоний. Жовтий – yellow. Yellow. Зелений – green. Green. Синій. Так, blue. Repeat, blue. Коричневий – brown. Brown. Чорний – black. Repeat, black. Та білий – white. Repeat, white. Повторимо ще раз. Repeat. Red, yellow, green, blue, brown, black, white. Чудово! Чудово прикрасили кімнату. Ти молодець! Ми з друзями вирушили до іграшкового магазину, щоб обрати для Міні подарунки.
Пограємо в гру. Let's play a game. Yes or no? Так чи ні? Якщо я правильно назву іграшку та її колір, ви кажете yes. А якщо ні, no. Look, погляньте, and listen, і послухайте. У Дейзі yellow teddy bear. Yellow teddy bear. Yes, так, правильно. Жовтий ведмедик. Дональд придбав red car. No, it's not. It's a red ball. Це не червона машинка, це червоний м'яч. Red ball. Гуфі купив blue doll. Blue doll. Так, правильно, right. Yes. It's a blue doll. Це синя лялька. Я вирішив подарувати a black car. Black car. Чорна машинка. No, no, it's not. It's a white car. It's a white car. Це біла машинка. Повторимо. Repeat. Які подарунки приготували друзі для Міні? Yellow teddy bear. Red ball. Blue doll. And white car. Думаю, Міні сподобаються ці подарунки. Агов, давайте трохи відпочинемо, затанцюємо разом.
It's a fun chewing bubble gum. Makes you feel you're the only one. Now my life is a bubble gum. If you like, I could give you some. I gotta have the one, I gotta have the toy, the little perfect smile fits me right in style. I wanna be in slips. I know I have the tips and do the latest moves in my blue suede shoes. And hold the feeling. Gotta do it right. It's a fun chewing bubble gum. Makes you feel you're the only one.
Ну Ну і веселий вийшов в нас таночок. Міні чудова господиня. Вона готує стільки різних смаколиків для друзів. Зазирнемо до неї на кухню. Допоможіть, малята, порахувати мені смаколики. Та дайте відповідь на запитання. How many? Скільки? How many? Скільки тортиків? How many? Так, one, один, one. How many? How many? Two, right, two. How many? One, two, three. Three, right. How many? One, two, three, four. Four. How many? Порахували? Так, five. One, two, three, four, five. Чудово! Ви дуже вправні господарі малята. Рада запросити вас до себе. Гості вже поспішають до нашої Міні. Час накривати на стіл. Допоможіть Міні розставити посуд та порахувати його. Скільки ж тарілок потрібно Міні? Давайте порахуємо всіх її гостей. Готові, малята? Починаємо. One, two, three, four, five. І також сама Міні. Six. Шість. Запам'ятайте цифру шість. Six. Порахуємо тарілки. One, two, three, four, five, six. Чудово! А скільки ж років виповнилося нашій Міні? Порахуємо свічки. One, two, three, four, five, six, seven. Так, сім. Seven. Запам'ятайте цифру сім. Seven. Рахуємо квіти в букеті для Міні. One, two, three, four, five, six, seven. Так, сім квіточок. Seven. Seven. Заспіваймо для нашої Міні.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Який чудовий вийшов у Міні день народження! Веселий та з користю. Сподіваюсь, ви запам'ятали цифри шість, шість та сім, сім. Bye-bye! До нових зустрічей!